Дівчата, мені треба вашої поради. В мене є хлопець, мені 27 років, а йому 22. В мене є 6-річний син від колишнього шлюбу. Рідний батько кинув, сказавши, нагуляла, а сам через декілька місяців спився. Я довго після того не могла прийти до тями, бо мами в мене немає, підтримки немає, та йти з дитиною не було до кого, окрім подружки. А потім я зустріла цього хлопця. Він мені теж одразу сказав, що в нього є син, якому 3 роки, і що дитина живе з мамою. Ми вже рік у стосунках, і хлопець постійно купує все сину, постійно каже на нього, що він його син, то його дуже любить. Іноді навіть частенько проскакують слова «тато» в бік хлопця. В школу він часто відводить сина, вчить його нормально писати та читати, займається з ним, а ще за бажанням сина почав вчити його боротьби, хоча сам не дуже любить спорт. Також зі своїм сином той часто приїжджав. Але так вийшло, що, на жаль, його колишня померла. Вона місяців 4 хворіла, не витримала, і зайшло таке питання, куди дівати його сина. В смислі, що за питання, куди дівати його сина? Це що? Тряпка якась, яку діть кудись можна? Або до батька, або в інтернат. А хлопець, дурень, взяв і каже, звичайно, що син буде жити з нами. В смислі, блін, мені так подобаються оці подвійні стандарти. Ладно, я потім скажу, що я думаю. Дівчата, він без мого дозволу, без обговорень сам прийняв таке рішення. Це дуже тяжко. Я не готова була буду прийняти собі на шию ще одну дитину, а він мені у відповідь каже, а нічого, що я вас забезпечую і ви живете в моїй квартирі. Мені так образливо з цього стало, мамина ти рибка. А я кажу йому, а нічого, що він маленький, йому 3 рочки всього, за ним потрібно дивитися. А він каже, що найме няню. Мені здається, він десь прогулював уроки фінансової грамотності. Я хочу, щоб гроші йшли в родину, а не навпаки. У підсумку все дійшло до того, що він сказав, аби син теж буде з нами, або розходимось. Мені це так образливо, я сиджу плачу, не можу зупинитися. Та й до того я хвилююсь за нашого сина, раптом він буде ревнувати до його сина. Підкажіть, як бути, як йому правильно пояснити, що дитині краще буде в дитячому будинку? Мені здається, пані буде краще подалі від цього чоловіка з дитиною. Що за подвійні стандарти? Тобто твою дитину мають любити, мають в садочок